Так, відкриваємо і дивимося, що у нас йде в комплекті. Так. Фурнітура, нитки і багато-багато деталек, які ми зараз будемо зшивати. Так. А почнемо ми з найпростіших моментів, щоб трошки натренуватися. Візьмемо ми ось таку деталь і ось таку деталь. І нам потрібно її буде ось так пришити. Для цього нам потрібно взяти нитку і відміряти довжину шва і взяти цієї нитки в 4 рази більше. Тобто, як це відбувається? Відмірюємо довжину шва, ну, там приблизно, і беремо в 4 рази більше. Тобто раз, два, от в 4 рази. Далі ми беремо голки. Ось такі голочки. Проводимо нитку в вушко голки, і тепер нам потрібно десь приблизно ось тут проколоти по центрі голку. Ось так. Затягуємо. І тепер наша нитка нікуди з голки не вилізе. Повторюємо таку ж маніпуляцію з іншої сторони. Все. Готова у нас є нитка і дві голки на кінцях цієї нитки. Так, як ми шиємо? Проводимо голку в перший отвір і вимірюємо по довжині, отак, щоб розділити нитку рівно посередині. Потім з задньої сторони виводимо голку вперед і проводимо в перший отвір кишеньки. Ось має получитись ось так. Цю нитку ми відводимо сюди. І тоді вже верхньою голкою проводимо в цей отвір. Ось такий результат має у нас получитись. А далі ми просто починаємо завжди з задньої сторони, відвели нитку в сторону і верхньою голкою прошили вниз. Легенько затягнули і продовжили.
Ось такий результат має у нас получатись, і ми так йдемо по колу і аж сюди. Коли ми дошили до моменту, майже до кінця, і залишається тільки один отвір. Що ми робимо? Ми беремо нитку, яка ззаді, виводимо її наперед і знову назад. Тобто робимо крок назад. Є, зробили. Тепер знову цю нитку ззаді, ми робимо крок назад. Є, і знову крок назад. Ось. І цю нитку також ми робимо крок назад. Ось. Тепер у нас виходить такий закріплюючий шов, і нитка нікуди не дінеться. Так, обрізаємо, залишаємо десь 2-3 мм. І запальничкою просто присмалюємо. Ось такий результат у нас на даному етапі. Ось ми пришили першу кишеньку. Наступним етапом ми беремо ось цю частину і ось цю частину. І тепер нам просто потрібно її по такому ж принципу просто пришити. Відмірюємо ми, як і в попередньому разі, довжину шва. Раз, два, три, чотири. Є. Цю довжину ми множимо на 4. Є все. Далі заправляємо нитки. В даному випадку нам взагалі не важливо, звідки ми починаємо, тому що шов буде йти по кругу, і де ми почнемо, там ми і закінчимо. Тому виберемо, наприклад, ось тут. Все. Вирівнюємо довжину ниток посередині. І по такому ж принципу починаємо завжди знизу. Так. Отак мені зручно шити. Виводимо нижню нитку отак в сторону. Для чого ми це робимо? Так виходить красивіший і рівніший шов, якщо в нас завжди ця нитка буде йти з цієї сторони, а ця з цієї. І тоді шов він буде такий йти, ну, її мало замітно, але він такою ялинкою буде йти. А якщо ми раз туди, раз туди, то він буде такий трошки гуляти. Це не критично, воно не дуже замітно, але коли все ідеально, так приємніше.
Так, коли ми пришили ось цей елемент, ось так воно у нас виходить. Так, наступним етапом ми беремо ось таку детальку, і нам потрібно прошити її просто ось. Так, коли ми дошили цей елемент, робимо як в попередньому випадку, нитку виводимо вперед в останню дирочку, потім назад, знову назад і знову крок назад. Все. І цю нитку також крок назад. Все. Готово. Дві нитки у нас виведені. З цієї сторони його буде менше видно. Ми її легенько підпалили. І готово. Наступним етапом ми будемо цей елемент пришивати ось так. Отже, коли ми пришили ось цю детальку, <clears throat> наступним етапом нам потрібно пришити ось так. Тут вже трошки складніший варіант, тому що тут будуть заокруглення. По факту, принцип шиття не міняється, він такий, як і був, але на заокругленнях треба сильніше затягувати, щоб не було проміжків. Тому починаємо. Провели в першу дирочку, вирівняли нитки. Далі проводимо в другу і ось так. Є. Все. Повинно получитись ось так. І для надійності ми оцей шов повторюємо знову. Тобто беремо нижню нитку, робимо крок назад і знову сюди.
Має получитись ось такий подвійний шов. І все. І далі ми продовжуємо так, як і до цього. Так, коли процес шиття саме цього шва підходить до закінчення, нам потрібно в кінці зробити такий же подвійний шов, як і тут. Як ми це робимо? От залишилась у нас ще тільки одна остання дирочка. Ми нижню нитку проводимо в неї і робимо один крок назад. Раз, і тією ж самою ниткою ми знову підходимо назад. Ось так. І виходить у нас такий подвійний шов. Цю нитку ми також виводимо всередину. Все. Ось і готово. Ось такий результат у нас получився. Щоб тут у нас не було проміжків, потрібно сильно затягувати, так як я і говорив. Тобто ми кожен раз прошили, затягнули. Вона буде розходитись, але це не страшно, з кожним новим швом попередні будуть затягуватись. От. Наступним етапом ми беремо ось цю детальку, і потрібно нам буде пришити ось так. Тобто ось так. Так, починати ми будемо і закінчувати також, як і в цьому випадку, з використанням подвійного шва. І закінчувати, в принципі, також. Отже, беремо, провели один раз, потім і знову тією ж самою ниткою ми проводимо другий раз.
Так, такий результат у нас повинен получитись. Так, покажу трошки процесу, як шити цей кутик. Починаємо ми, як завжди, з середини, виводимо назовні і відводимо ось так в сторону. Тепер проводимо сюди, є. Знову. Так, цю сторону. Не забуваємо на таких поворотах затягувати. Так. Бачите, коли воно так розтягується, це не є проблемою. Ми просто його затягуємо і продовжуємо. Ну ось. Таке заокруглення у нас виходить. Так, ось і дошили ми до кінця. Закінчуємо верхню нитку, проводимо назад. Один такий шов і другий такий шов.
Бачите, трошки получився він криво, тому можна отак його подвинути, щоб було красивіше. Все. Тоді цю передню нитку виводимо всередину, щоб зверху все було красиво. Ось. От. Так, передня кишенька готова. Наступні наші дії. Ми будемо оцю ручку пришивати ось так. Для цього на ось цій детальці є такі сірі відмітки. Ось тут видно. От. Одна і інша. Для чого вони нам потрібні? Зараз по ходу розберемося. Починаємо ми шити з першої відмітки, неважливо з якої, з будь-якої. Тільки шити в сторону до центру, не сюди. Отже, прошили ми від першої відмітки до другої. Далі ми беремо нижню нитку і продіваємо її тепер сюди. І все. І далі прошиваємо ми вже ручку безпосередньо до самої деталі. Так, а коли в нас лишається останній отвір з цієї внутрішньої сторони, ми цю нитку виводимо наверх, а верхню нитку ми проводимо тільки через ручку і виводимо сюди. Все. Затягнули. І тепер ми вже продовжуємо шити саму ручку.
Все, тобто у нас, бачите, як тут вийшло. Ось так. Прошиваємо далі і цю сторону аналогічним же способом пришиваємо сюди. Так, після того, як ми закінчили з ручкою, ось так вона має виглядати. Наступним етапом нам треба пришити ось ці деталі. І беремо фурнітуру, беремо такі півкольця, їх потрібно буде закріпити ось тут. Зараз я все це покажу. Так. Є, проводимо. Ось так. Так, зробили два шва. І наступним нам вже треба додати цю детальку посередині. Тому проводимо раз, потім сюди, сюди, є, і тепер сюди. Оп. Є. Ось так має у нас получитись. Продовжуємо далі. І так, ось такий результат у нас має получитись.
Все. Тепер нам потрібно повторити аналогічно з цієї сторони. Так, коли ми пришили ось цю і ось цю сторону, наступним етапом будемо пришивати бокові деталі. Так, оцю детальку з маленькою кишенькою ми пришиваємо з цієї сторони. Це буде задня сторона сумки, а це передня. Як тут зрозуміти, де пришивати? Тут також будуть такі сіренькі позначки. От, їх треба з'єднати, і з них ми будемо починати шити. Для цього ми відмірюємо нитку. На всю деталь ми не будемо брати, ми будемо її прошивати двома нитками, тому що буде складно, бо багато нитки, буде дуже незручно прошивати. Тому ми відмірюємо половину. Відміряємо так 4 рази. Відрізаємо. Заправляємо нитку. Є. Пришиваємо ми бокову деталь поверх цієї основної. Тобто ось так. І пішли шити. Закінчили цю частину. Ось такий результат у нас має получитись. Тут важливо, бачите, де у нас шов закінчився? Ось тут. Важливо не закінчувати його на згині, тому що буде проблемно, може потім некрасиво затягуватись. Тому його бажано закінчувати десь на прямій частині, так як тут прям ідеально. Потім беремо знову таку саму нитку і продовжуємо дошивати до кінця. Тепер нам потрібно оцю деталь пришити сюди.
Зводимо тут також мітки і починаємо шити від них і шиємо по колу. Тут буде трохи складно, ну, не то, що складно, незручно, тому що коли ми прошиємо вже більшу половину, прийдеться прошивати через середину. І так, ну що, основна робота зроблена. Ось така сумочка у нас получилась. Так, наступним етапом ми будемо прошивати ремінці. Для цього нам треба взяти перший ремінець, це той якийсь таким закінченням, карабін і ось таку детальку. Це дуже просто. Прошити нам потрібно ось так. Тепер ми беремо другий ремінець і пришиваємо точно так само. Після того, як ми пришили два карабіна, нам залишається з однієї сторони тільки пришити пряжку. Але перед цим ми вставляємо таку детальку і беремо пряжку. Ось. Отак. Коли ми пришили пряжку, по факту наша робота закінчена.